Коли німці прийшли до нас, то я вчилася в Самборі, в кравецькій школі. А там був Пласт. І ми так секретно збиралися, мали таку домівку, по-другому. А тоді то так спочатку було як секретно. Але один українець з Самбора, він працював, то була кримінальна поліція. І він жив недалеко, він нам ту домівку захищав. Він так нам підказував, що коли можуть німці напасти, коли щось так. І ще була у нас в Самборі вчителька, її чоловік теж робив у поліції, як тоді називав, поліція, міліція. А потім вони виїхали, і вона нас учила, і вона нас, ну, як, виховувала в такому українському дусі. А вони потім, коли вже русські підходили близько, то вони втікли за границю. І більше я їх не знаю, де, що з ними сталося.
А як там в тому пласті? Ви якісь вправи робили, як там виглядали ті якісь заняття в пласті?
Ну, в першу чергу ми приймали присягу. Присягу ту я пам'ятаю, можу вам сказати. То так було. За кров, що розлилась жертовника волі, за муки катованих наших братів, на спомин жаху, надій і недолі, клянусь перед сяйвом прийдешніх віків. Ні віри, ні роду не кину ніколи, українського племені гордий я внук, за діло святеє мені жить чи загинуть, стягу товариства не випущу з рук. Мов сталь моє слово тверде все і певне, не спізнить хвилини черга моїх діл. Батьківщині в жертву буду нести ревно потугу збережених юності сил. Я скріплю свій розум і бистрість, і вміння, а дух і напруга зміцнить кожний м'яз. Красою заквітчу всю велич України, настане їй щастя і радості час.
Дуже гарно.
Тоді так було.